Так, всім привіт, хочу розказати, як я купував панелі. Коротше, я зробив замовлення на axioma.com.ua, замовив дві панельки аксіома 585 із 16 токоз'ємними шинками. Зателефонували, все, є панелі, відправимо, доставка, там треба предоплата 10%. Кинули мені рахунок, щоб предоплату 10% зробити. Я дивлюся по рахункові, щось ніфіга не аксіома, а якась друга контора. Solar Biz, походу. Ну, думаю, на маті ті. Подивився я телефони, ну, типу, гарячої лінії, там, на які додзвонюватися, що на Аксіому, що на Solar Biz, один на один той самий. Ну, думаю, цю штуку чекаю панелі, панелі приїхали. Та я щось не мав часу, батько поїхав їх забирати, бляха. Батько каже, щось якісь вони не такі, як в тебе. Каже, а що ж таке? Каже, полосочок цих немає. Я кажу, а які хоч моделі? Він каже, що longi. Кажу, бляха, муха, я ж такі не замовляв. Але зайшов в інтернет, подивився, що вони коштують, ці вроді дорожчі. Думаю, ну, мабуть, візьму такі. Я замовляв 585 аксіома із 16 цими ж токоз'ємними шинками. А приїхали ось такі, вони на 9 токоз'ємних шинок, тільки що з тої сторони. Ну, це longi. Такого самого номіналу 585 ось. Шильдик. Тому отак досталися мені longi панельки. Я їх особо так-то не хотів, але що ось так в мене вийшло купити панелі аксіома, приїхали longi. Не знаю, можливо, мої панелі хтось інший забрав, бо там казали, що на одному такій цій місці торчака вони чи як були, що було 6 і десь вигрузили в Умані ще 4 штуки, то не знаю, може хтось мої забрав аксіому, не знаю. Ну ось так. Та щось я пробував тестером міряти, то вони десь так само, як ті, видають, а можливо навіть менше, ну, при пасмурній погоді. Так що ось так вам нанотехнології. Ну це треба в порівнянні зробити відео порівняння тестером. Бо я так заміряв, то 48 вольт 0,5 ампера було. А от ті колись міряв, теж в пасмурну погоду, то 48 вольт 0,7 ампера видавали. То щось в мене є підозри, що ці менше дають, чим мої райзени. В пасмурну погоду. В сонячну то може більше, не знаю. Ну ось така штука. Ось так я придбав панельки. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.